Дуже важливо для нас присутність Божа в нашому житті. Без нього ми можемо бути як квітка, яка відрізана від кореня, як дерево, яке відрізане від кореня. Мені цього, цієї весни приходилося обрізати дерева. І особливо абрикос, алича, персик. Він відноситься до ранніх таких плодових. І коли такої ранньої весни ти обрізаєш ці віття, приносиш додому, ставиш їх у воду, вони відчувають тепло, вони відчувають, що вода є, і починається рух соку по деревині, вони починають ці квіти, це дерево оживати. Але воно без перспективи. Це емоції, які прийшли для нього на короткий час. Без стабільності, без постійності і без життя. Закінчилася вода, або закінчився той ресурс, який був всередині в цій вітки, вітці, і все в'яне. Так само і ми можемо деякийсь певний час емоційно десь себе тримати, взяти себе в руки, вважати, що все добре. Але коли в нас нема надійного опори, коли можемо стати так твердо і в всіх обставинах нашого життя сказати: Господь є мій Бог, що зробить для мене людина? Складно тоді виходить для людини, ресурс зменшується і потім зникає. І тоді людина розчарована. Я сьогодні спас одну істоту. Я завжди, коли моя жінка так каже, я там щось спасла, яку ти спаситель до неї. Такий маленький десь, щось ти спас. Я розумію, розумію, що коли джміль залітає у вікно, і він не може вилетіти, він, знаєте, такий присуджений на, на загибель. І мені дуже шкода. За літо я не звертаю на них уваги. А так як я маю з цими, з деякими комахами справу, то я розумію, це перезимований джміль. Це не просто джміль, він перезимований. Він має, знаєте, ще жити. Не переживши зиму, він має весною дати потомство, щоб продовжився його рід. І коли він залетів, і він не мав можливості вилетіти, я все робив для того, щоб його спасти. І мені це вдалося. Я радий. Добре діло зробив сьогодні одне.
Коли ми ходимо перед Господом, ми так оцінюємо свої дії. Ми оцінюємо себе. Нам легше оцінити когось. Його дії, його слова, його зовнішність подивитися і оцінити. А як важливо оцінити себе перед Господом, де взяти правильну вагу для того, щоб зважити себе. Писав сьогодні одному пастирю, кажу, мене оцінка ось цієї фотографії виходить від того, що я маю такі почуття до вас. Через те я ось так говорю про цю фотографію. Я відкрито сказав. Знаєте, є була фотографія, і я робив оцінку цій фотографії. Як люди сидять там, хто там сидить, на якій відстані вони сидять один від одного, де розташовані по цій фотографії. Для мене це експерт, знаєте, великий став такий. Я оцінював, але оцінював від того, від тих відносин, які мав з цими з людьми. Якби в мене були б гірші відносини з цими людьми, я мав би критичну гіршу оцінку. Як в мене хороші відносини з цими, я не буду недостатки бачити. Я зразу заявив, що в мене не дуже хороші думки про вас, і я оцінюю вашу фотографію. Ну, чесно, я це робив. Я не там, знаєте, не геть так, щоб аж там критично щось було, але такі от моменти такі були, знаєте, в процесі мого сьогоднішнього дня. Які в процесі сьогоднішнього дня були критичні підхід тебе до себе, у мене до себе. Чи я просто критично відносився до інших людей, до стосунків з іншими людьми. Як я дивився на ці всі речі, які от відбувалися кругом мене. І ось через те ми розуміємо і знаємо, що в нас хліболомання, ми будемо участвувати в причасті, ми будемо нагадувати про смерть Господа Ісуса Христа в неділю. І ми маємо дивитися або досліджувати себе. Особливо ми маємо пильнувати кожного дня. Сьогодні на похоронах я, я говорив, як Мойсей говорив, що навчи нас так лічити наші дні, щоб серце мудре придбати. Кожного дня бути мудрим, знаєте, не бути нерозумним, бути мудрим завжди, <clears throat> готовим до зустрічі з Господом. Не запізнитися, не бути байдужим. <clears throat> А особливо тоді, коли ми розуміємо, що ось такий момент є важливий в заповіді Господній, яку Він залишив для нас, коли ми причащаємося до Його тіла і до Його крові. Водне хрещення ми приймаємо раз в, рі-, раз в, в своєму житті. Водне хрещення – це завіт. А в причасті ми причащаємося кожного місяця, ми так домовилися в церкві.
Це відповідально для нас. Це важливо є для нас. Ми цим самим перевіряємо ту попередній, той попередній наш завіт з нашим Господом. Ми дивимося, як ми обіцяли, чи ми так живемо. Ми досліджуємо своє серце. І ось в нас є своя вага, як ми важимо себе. І чим ми, знаєте, в близьких стосунках з Господом, тим ми відкриті з Богом. Наша совість, вона піддатлива для Духа Святого. Коли Дух Святий говорить до нас, і ми чутливі до цього. Ми не противимося, ми не робимо вигляд, що ми не чуємо нічого, що ми не, якби не бачимо того всього. Коли Дух Святий нагадує нам про те чи інше в нашому житті. Ми чутливі, і ми хочемо привести своє життя до порядку. Тобто ми приготовляємо своє серце, ми приготовляємо себе для того, щоб мати участь у <clears throat> причасті, тому що це не просто я сам причащаюся, це є участь спільна наша всієї церкви, це наше єднання перед лицем Господнім. І мені важливо <clears throat> бути в хороших стосунках з Господом. Тому що мій духовний стан, він не тільки відображається на мені, в моїх стосунках з Господом, мій духовний стан відображається на церкві, на всій громаді, до якої я належу, на тіло Христове, до якого я належу. Це важливо є. І на ці роздуми мене наштовхнуло якраз те, як <clears throat> учні були з Господом Ісусом Христом на таємній вечері. Настав день опрісноків, як треба було закол... Це Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ, сьомий вірш. Настав день опрісноків, як треба було заколювати пасхального ягня. І послав Ісус Петра та Івана, сказавши їм: «Ідіть та приготовте нам Пасху їсти». Вони ж сказали йому: «Де хочеш, щоб приготовили?» Він же сказав їм: «Ось як увійдете в місто, <clears throat> зустрінете там чоловіка, який нестиме глек води. Ідіть слідом за ним у дім, куди він увійде. І скажіть господареві дому, каже тобі учитель, де світлиця, щоб Пасху з учнями моїми їсти? А той вам скаже, а той вам покаже світлицю, обставлену та приготовлену. Там приготовте. Пішли вони і знайшли, як сказав він їм, і приготували Пасху. Так багато використовується слово «приготуйте», «приготовлено» раза три-чотири. Мені кажеться, я не рахував, просто так читаючи, я про це <clears throat> Думаю, настав день, коли потрібно було їсти Пасху. І Ісус Христос сказав, лисиці мають нори, небесні пташки гнізда, а сину людському немає голови, де прихилити. <clears throat> Він не міг запросити учнів до себе додому, бо він його не мав. До кого піти? Де участвувати в цій вечері? Учні кажуть, де ти хочеш, щоб ми приготовили б? <clears throat> Де хочеш, щоб приготовити? І <clears throat> Господь дає їм адресу, напрямок, ознаки, по яких вони знайдуть той дім, ту світлицю, де їх приймуть і вони приготовлять Пасху. <clears throat> Потрібно було місце, де провести цю якраз вечерю, і було якраз потрібно приготовити саму вечерю. Це два, дві, два місця, які так необхідні для нас. Дякую. Щось заскочило. Ці два місця, які так важливі були для того, щоб провести цю зустріч, цю вечерю. Я думаю, що для вас це відомо, правда? Коли вам готовлять, кажуть, ви прийде, ви кажете, я прийду в гості. Або вам кажуть, до вас прийдемо ми в гості. Або ви запросили когось до себе в гості. Скажіть, ви до цього як відноситеся? Трошки краще, чим прийде хтось, хто живе в цьому домі постійно. Ну, вранці ваші діти пішли на роботу, увечері вони приходять додому, ви мама. Що для вас, як мамі, потрібно? Приготувати їсти для ваших дітей, правда? Або в школу вони пішли. Що мама робить вдома? Ну, трошки сидить в інтернеті, трошки молиться, трошки читає Боже Слово. Ну і вона має не забути, що діти прийдуть з школи, що діти будуть хотіти їсти. І вона турбується, щоб нагодувати дітей. А чи прибрано в хаті, чи не прибрано, це другорядна справа. Але коли Ви запрошуєте, і ви знаєте, що ввечері хтось прийде. Ну, ваша подружка прийде, чи ваш там знайомий хтось прийде в гості, і ви трошки по-іншому, правда, ставитеся до цього. Це природньо. Ми хочемо пригощення зробити, ми хочемо, щоб в домі в нас було прибрано. Ми готуємося ретельніше набагато до чужих людей, або до тих, які приходять до нас не так часто, можливо, раз в житті можуть прийти до нас в гості. Ми ретельно готуємося для того, щоб їх прийняти. Особливо, коли це є наші друзі, це по, і з якими ми часто зустрічаємося, стає таким звичним, вже стає звичним, про нас знають все, нам не треба нічого від них ховати, ми розслабляємося там. Але коли це така персона, знаєте, коли ця людина має якийсь статус, поважна людина, це незнайома для нас людина, особлива якась зустріч, це має бути. Я думаю, що і особливе підготовлення має бути у нас є. Це не є лицемірство. Я не вважаю, що це лицемірство. Я не вважаю, що це якісь неправильні такі відносини. Це є природні відносини в нас людей. Це природньо для нас. Тому що ми не можемо бути в такому тонусі кожного дня, що до нас прийде постійно якась нова людина, поважна людина. І ось нам бути треба завжди, знаєте, як солдат на чеку. Постійно, знаєте, все чисто, бльоста має бути наварено, нагладжено, прибрано, все. Ну, це ж, це, це ж не життя було б, напевно. Якась така була б, ну, ну тяжко було б для людей, правда? Напруга була б серйозна. Але коли ми говоримо про Господа і про наші стосунки з Ним, ми маємо нашу горницю або наше серце завжди тримати в порядку. Чому? Ми не маємо звикнути, що Господь бачить нас, наші думки, нас знає, відкупив нас. І на початку нашого увірування нам треба багато так сили прикладати для того, щоб звільнитися від всіх наших звичок гріховних, якими нас було. Деякі відпали самі по собі, а деякі тягнуться за нами, а де, з деякими потрібно дуже сильно боротися, і вони не залишають нас. Вони можуть бути в наших генах, в характері нашому, в нашому тілі, плоті нашій, такі гріховні. Через це потрібно завжди пильнувати для того, щоб не допускати помилок в своєму житті. Особливо через наш характер, а коли він такий ще неспокійний, десь він взявся такий неспокійний характер наш десь, може бути запальний такий характер, і він може давати нам багато шкоди, такі неприємності такі. От грішу, каюсь, каюсь і грішу, і далі так завжди буває в словах, якісь думках, якісь ділах може бути людина. Це здатна людина робити. Здатна людина таке робити, правда? Але коли людина хоче звільнитися і хоче, щоб місце було б її серце, горниця, де має перебувати Дух Святий, прибрана, вона має завжди пильнувати над цим. І ось якраз ми самі з цього не зробили, але Дух Святий, який наповняє наше серце, оселився в нашому серці, Він дає силу для переможного життя. Слава нашому Господу! Божа сила, присутність Божа в нашому житті якраз дає нам силу для того, щоб перемагати. Для того, щоб перемагати. І ось я хотів би якраз говорити про те, що як важливо, знаєте, приготовити місце. Приготовити місце. І сама суть була Іоанна Хрестителя приготовити дорогу для того, хто має йти, хто має прийти. І Ізраїль думав, це буде цар, це буде, та, знаєте, щось так з великою такою пишністю. А Іоанн Хреститель, він вирівнював. Знаєте, каже, хай горби понизяться, долини наповняться, кривизни вирівняються. Хотілося б, щоб ось ця рівна така дорога була б для царя слави, який має прийти. Для того, хто мав прийти перед ним. І він навертав людей ці кривизни в гріховному житті, в відносинах з Богом, в відносинах один з одним. Було так викривлено, так, знаєте, горбате таке було, таке криве було, з такими ямками. Іоанн Хреститель, він проповідав, вирівняйте це все, бо йде за мною сильніший за мене. Він буде вас хрестити Духом Святим і огнем. Він говорить про Месію, про Ісуса Христа. Приготовте дорогу для Нього. Наведіть стосунки, батьки, серце своє наверніть до дітей, діти, наверніть серце своє до батьків. В відносинах майте хороші стосунки. Іоанн Хреститель, він приготовляв дорогу для Ісуса. Ми знаємо, що деколи сам Господь приготовляє щось для людей. І ця його готовність або такі його кроки, вони спонукують нас дивитися на вчителя, дивитися на нього, як ми маємо робити.
Він наводить такий приклад, каже, коли прийшло про те, що кликав, каже, прийдіть, все приготовлене. Хтось вже, вже все приготовив, прийдіть на вечерю. І люди сказали, та я зайнятий, да мені не, нема коли, я ще вспію. Мене там я воли купив, я поле купив, і багато деяких речей може й бути. Я іншим разом, можливо, але я не готовий зараз. У мене є справи. Вони відмовилися. А все було готове для того, щоб їх пригостити, для того, щоб їх прийняти. І ці, кого кликали, звані, вони не були достойні. Каже, ідіть і покличте всіх, що прийшли, бо все готове. Як Господь потурбувався про людину, як Господь потурбувався про тих, які по ізгородях і переулках десь тинялися, які, можливо, нікому не потрібні були, кончені вже були, знаєте, в своїх гріхах і беззаконнях, лишені всього були, Божої навіть слави, обліку Божого вже не мали, абсолютно не мали обліку Божого. Бо людина це, вона створена по подобі і образу Божого, а це, це навіть втрачено було в людей. А Господь кликав тому, що Він приготовив. І Він змінив, змінює, хоче змінити таких людей. Слава нашому Господу! Бо Він приготовив. Що для тебе приготовлено від Бога? Що приготовив для тебе Господь? Він найкраще приготовив. Він найкраще приготовив. Ми навіть у сні не можемо уявити, що Він для нас приготовив. Читаємо відкриття Івана Богослова. Що приготовив Господь? Цей новий Єрусалим. Це не бруківка вам там. Не здумайте там ковірятися, як попадете на небо. Тротуари з чистого золота. Вам не снилося, там одне колечко золоте якесь маєш, вже тішиться, золото маю. Ну, ще цепочку взяв, почепив десь хтось, тішиться, цепочку поцепив, золото має. Смішно, люди. Золоті тротуари там. Алілуя. Ви собі уявіть, ви будете ходити по золоти. Вам приго... Нам приготовлено це Богом. Він приготовив це. А для того, щоб туди попасти, Він приготовив агнця. Він приготовив агнця. Агнець був приготовлений для людей. Для того, щоб він був закланий за наші гріхи.
Найцінніше, найдорожче було приготовлено Сином Божим. Він приготовив його. Він післав на землю. Для того, щоб ми могли б через нього сьогодні мати спасіння і вічне життя, і бути в тому новому Єрусалимі. Яке велике приготування для нас зробив Отець Небесний. Наскільки Він потурбувався про нас. Він як найкращих гостей, знаєте, як своїх дітей хоче зустріти. І Він про це турбується. Він тебе і мене хоче бачити в небі. Алілуя! Це те, що ми маємо зробити, це мізерне порівняно з тим всім. Приготовити своє серце, приготовити себе до зустрічі з Господом. Просто приготовити себе до причастя в неділю. Це так просто. Просто. Май мир всіма, якщо можливо, з твоєї сторони. Роби добрі справи, волю Божу чини. Так це все просто. І складно для нас, людей. І до того всього Господь, знаєте, стукає. Стоїть, каже, я стукаю, правда? Біля мого і твого серця. Він нагадує про себе. Він постійно нагадує через пісні, через проповідників, через обставини, каже, стою, стукаю. Відкрий же. Це ти маєш зробити. Це твоя дія по відношенню до мене. Я стукаю. Відкрий серце. Війду і буду вечеряти з тобою. Хай сьогодні цей вечір буде хорошим для тебе, коли ти будеш в присутності Його, готувати своє серце. Продумуй в молитвах, де ти що казав, попроси прощення. Що робив? Покайся. Де Бог тобі поміг? Прослав Бога. Приготуй цю дорогу для Нього в твоєму серці. Хай війде Цар слави. Хай буде йому добре там. Хай буде ця прекрасна вечеря сьогодні в нашому серці для Господа, коли ми розуміємо, що Він зробив для нас. Ідіть і приготуйте. Учні мали піти приготовити. Горницю приготовив господар. Він потурбувався заздалегідь, він розумів, ось свято йде. По-особливому готують українці, коли йде Пасха. Я знаю, ми жили в селі, обов'язково хату потрібно побілити, на подвір'ї все загребти, почистити, підкрасити, все, знаєте, це, це на вулиці навіть, не тільки в хаті, на вулиці, на подвір'ї. Все має бути в належному стані.
І мені ця культура подобалася в українців. Я не думаю, що вона не взята з Писання. Вона взята така, знаєте, десь генетично передавалася, тому що це було свято. І цей чоловік, він настоящий був єврей, знаєте, він готувався до Пасхи. Він горницю приготовив, його найкраще місце було готове вже. Учням тільки було прийти на готовеньке, там ягнятко десь взяти, його засмажити і на вечері їсти. Вони все це також зробили, бо вони знали, як треба робити. І настала вечеря. Христос вечеряв з учнями. І про іншу вечерю, яку Господь залишив, щоб ми робили, і заповідь, яку Він залишив, ми будемо говорити вже неділю. Але сьогодні ми готуємо своє серце перед Господом, щоб йому було б добре в нас, а нам було б добре з Ним. Щоб ми не опускали б голову, так як деякі грішники, які написані в Слові Божому. Ка чого ти голову опустив? Гріх лежить там перед дверима серця твого. Ти пильнуй, що він не володів тобою, що він не керував тобою. Прожени його. Господь говорив до його серця. Я думаю, що так само у нас Боже Слово є Дух Святий, який може говорити до нас, щоб ми не пускали в храм нашого серця нічого нечистого, те, що мішало б Духу Святому бути в нас, і щоб ми могли б бути вільними перед нашим Господом. Тому в цей час скажемо Господу: приготуй нас, допоможи нам готовим бути, допоможи нам, направ наші думки, направ наше серце, щоб ми могли прославляти Тебе в тілах наших і душах наших. Хай Господь благословить вас. І цей вечір так само, хай буде вечір приготування перед тим, як ми будемо участвувати в цій видимій заповіді. Амінь.